Ніяк зрозуміти не можу, чому на цьому місці, де існує вже тридцять років пункт пропуску на державному кордоні, тут практично не потрібно з української сторони було будувати під'їзну дорогу, бо вона вже є. Це в скільки разів тут був би дешевший міст. Просто дешевший. Ці гроші могли би піти. Боже мій, скільки є дірок, куди потрібно державі вкладати гроші. Ось, будь ласка, це місце. Вони казали, чого тут немає. З молдовської сторони там практично також, ну, майже під'їзна дорога вже готова. Там, ну, прокласти півтора максимум кілометри і все. І там є чудовий вихід на Сорокську об'їзну дорогу. Все, напряму так. А в районі монастиря треба будувати сім кілометрів Молдові дороги, фактично з нуля. Ось, вони казали, що тут немає місця для, місця для, ну, для того, щоб вони розвернулися, поставили ті всі стоянки, що вони хочуть. Будь ласка, подивіться самі, є чи нема. Ось. Ось вони ці незаймані місця. Такі самі на березі Дністра. Так, так само в зоні затоплення, як і там. Ну, але тут можна було ось поставити дамбу довжиною кілометр, менше кілометр. Ось тут по цій дорозі. І все, і ці землі, ось які зараз колосяться, бачите, кукурудзою, вони ніколи б не були залиті, не були б захищені. І там розміщай, що хочеш. Мало того місця. Будь ласка, з протилежного. О, там теж дуже достатньо багато місць. О. І вже от готовий приміщення одне, пункту пропуску міжнародного. Все є. Все, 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 все є.
Ну, хай б- якби були б відкриті якісь обговорення цього питання, місцеві жителі б сказали, що нам тут потрібний міст, бо ми ним тут скористуємося. А в районі Улянівки там тільки скористуються добрі треновані спортсмени. Бо в районі Улянівки і монастиря туди ще добратися треба. А туди з Ямполя, особливо з центру Ямполя, ого, десяток і більше кілометрів. Хто туди піде? Тільки от треновані спортсмени. І то не, не завжди знайдуть час на такі фокуси. Так що міст там буде не для місцевих жителів, а для місцевих олігархів. А якщо там не будуть користуватися ним звичайні люди, ну, це буде другий Бронницький міст, тільки значно, значно більший, напівмертвий. Нікого він там не обходитиме, і прибуток від нього буде нульовий.